Перше червня. Що приховував ключик? Велике надбання бути задоволеним. Перше Тимофія, шостий розділ, вірш шостий. Перший день літа – День захисту дітей. Із цього приводу в нашому місті багато різних організацій влаштовують заходи. Цього ранку мама піднялася швидше за всіх, оскільки на її роботі організували свято для дітей, переселенців із Маріуполя. Усі вони втратили свої домівки через воєнні дії. Мама повідомила, що одне затишне кафе пішло назустріч і запропонувало дитячу кімнату для організації свята інтерактиву. На радість її керівник дозволив мені допомогти та бути там присутньою. Тому ми поспішили та за дві години до початку заходу вже були на місці. Моїм завданням було надути повітряні кульки. Хоч свято було влаштовано не для мене, однак мені все дуже сподобалось. Дівчина-аніматор проводила різні ігри з призами, дітки співали караоке, дивилися мультфільми, пригощалися смаколиками, а наприкінці свята кожному подарували гелеву кульку та особливий подарунок. Всі звернули увагу на те, як двом хлопчикам, братикам, вручили різні подарунки. Одному великий автомобіль, а іншому маленький ключик. Той, що отримав ключик, був невдоволений, образившись, він кинув його на підлогу. Та старшому брату стало шкода його. Він віддав молодшому свій автомобіль, а сам пішов і підняв ключик з підлоги. Хлопчик сів на стілець і почав думати, що можна відкрити цим ключиком. На столику, де напередодні було викладено всі подарунки, він помітив скриньку. Здається, її сюди поставили не просто так. Не вагаючись, він вирішив скористатися ключиком і спробувати її відкрити. Він покликав свого молодшого братика, і вони зробили це разом. Піднявши кришку скриньки, хлопчики побачили цукерки, печиво, шоколад, кіндер-сюрпризи. Виявляється, за замком, що відчиняється маленьким ключиком, був захований чудовий подарунок. Один із братиків не оцінив його і, образившись, хотів від нього відмовитися. Старший брат оцінив подарунок і поділився солодощами з молодшим. У цей момент мені дуже захотілося повірити, що менший хлопчик зрозумів, що помилявся, а тепер оцінив вчинок свого старшого брата. Збоку легко спостерігати та оцінювати когось, однак у нашому житті відбуваються схожі речі. Часто в наших руках буває щось дороге та цінне, а ми не помічаємо цього. Нехтуємо тим, що маємо, й ображаємося, якщо спочатку нам здається це маленьким і непотрібним. А чи ти завжди задоволений тим, що маєш?